Виконуємо номер сто дев'яносто два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Віднови запис. І два завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Знаменник п'ятдесят отримали із знаменника сто, зменшивши знаменник сто у два рази. За основною властивістю дробу на два зменшити в два рази або на два поділити потрібно і чисельник даного дробу. Поділимо сорок на два, отримаємо двадцять. Знаменник п'ять отримали із знаменника п'ятдесят, зменшивши його в десять разів. За основною властивістю дробу необхідно і чисельник зменшити у десять разів. двадцять ділимо на десять буде два. Отримали дві п'ятих. Завдання друге. Знаменник вісім отримали із знаменника двадцять чотири, зменшивши його в три рази. Відповідно, щоб отримати чисельник, нам необхідно чисельник другого дробу збільшити в три рази. три множимо на чотири буде дванадцять. Отримали дванадцять двадцять четвертих. Чисельник третього дробу отримали із чисельника другого дробу, зменшивши його у чотири рази. Відповідно, за основною властивістю дробу і знаменник необхідно зменшити в чотири рази. вісім ділимо на чотири буде два. Отримали одна друга. Ми відновили запис. Номер сто дев'яносто два виконано.